тринадцятого липня в Україні відзначається День рибалок. Я можу з впевненістю віднести себе до цієї категорії людей, тому що з самого дитинства тато привчив мене до риболовлі. Я щиро вітаю всіх причетних до цієї сфери і бажаю тільки одного – скорішої перемоги над агресором і терористом, нашим сусідом, який вирішив поставити нас на коліна. Вітаю з Днем рибака тебе.
І вас взаємно теж з Днем рибака.
Що воно ловиться?
Та трошки є. Якщо показати, то показати це.
О, ще щось є. Є так гарна риба. Маленька.
І маленька котику, а як же? А як же без цього? Ну, як дуже вже така маленька і не порвана губа, тоді відпускаємо.
Відпускаємо, да?
А як маленька та й і порвана губа, то вже ж.
Нікуди не дінешся, піде.
Да, тоді забираємо.
Котику піде.
Ух ти.
О, вон скинулося.
Ой, да.
Ото настояща рибина.
Да. Ну нічого, дойде черга, будемо і настояща.
І в нас буде клювати, да?
І За місяць хоч раз приїдеш, і то вже хорошо.
Посидиш отут. Не віриться навіть, що війна йде. Щоб зараз сказав брату, сказав хлопцям оті Зе Се У, що захищають нас, щоб ми отут сиділи з тобою рибу ловили.
Щоб настав як можна швидше той день, коли б ми могли б з братом, з хлопцями отак приїхати на риболовлю і рибалити. І не думати про те, що десь гинуть люди. Ну, ну, побажати їм повертатися як можна швидше, живими і неушкодженими.
О, ще от рибинка. Загадуй бажання, відпускай, і воно ж справдиться може.
Да? <laughs> Я, я можу відпустити.
Ну а що, чи проблема відпустити?
<laughs> Ну давай. Будемо вважати, що це золота рибка, да?
Да, будемо вважати, що золота рибка, щоб...
Хай буде. Ну що, давай. Давай. Хай.
Ясна річ, що в усіх нас, українців, є одне бажання – скорішої перемоги над рашистською чумою. Вже скоро добро і світло переможе зло і темряву, яку несе рашистська нечисть, і настане мирне життя. Вітаємо всіх рибалок з їхнім святом. Україна понад усе. Ми переможемо.